Ось така ситуація. Спущена повністю ліва сторона задня. З правої можемо побачити, що все окей, тобто сторона не опущена. Це почало вже повторюватись досить часто, тобто за останній тиждень фактично щоранку опускається подушка з лівої сторони. Крім того, якщо навіть десь і проїхатись на автомобілю, вистачає цього підняття, коли навіть компресор накачає буквально на якихось 3 години і автомобіль знову опускається. Будемо розбиратися. Ось це пневмоподушка до Mercedes W211. Ось серійний номер по BILSTEIN. Звісно, що тут уже подушка не нова, а та, що стояла, тобто замінена. Зараз вам покажу для того, щоб ви розуміли, що і як. Ось так подушка виглядає. Вона вже в розібраному вигляді. Це є пильник, який знаходиться зверху і захищає саму подушку. Якщо попередньо подивитися, то на подушці фактично ми нічого не бачимо. Все ідеально, і ніби би подушка мала би працювати. Подушка рідна, 2004 року випуску. Тобто ми бачимо, що вона фактично в ідеальному стані. І явних ознак того, що вона спорчена, ми не бачимо. Ось тут ще є навіть номер зберігся, серійний, можете побачити. Однак найбільша проблема їх — це ось на цьому канті відбувається слідуюче. Зараз спробую вам знайти це місце та показати. Не знаю, наскільки вам буде видно, але якщо ось тако зробити, можете побачити, що є вже мікротріщини. Ось тут так само. Це не по всім, не по всьому, але вони є. Ось тут більше, бачите. Відповідно, ось такої маленької десь дирочки може починати вже сифонити. Відповідно, повітря у подушці не тримається і, відповідно, потрібно її міняти. Сказати, що ця подушка погана, що пневмо дуже погане, я не можу. Хоча, може би, хтось би сказав би, і думаю, що ці подушки мають їздити вічно. Однак машина 2004 року. На даний момент їй вже 19 років. Пневмоподушка від'їздила 19 років, майже 400 тисяч кілометрів. Що можна казати погане про пневму?
Тому на даний момент пневмо для мене так само надійний, дуже надійна в 211-му, і в мене якихось сумнівів щодо її надійності жодних немає. Єдине, що потрібно купувати і ставити нормальні запчастини, які не робляться десь в Китаї. Ну, точніше в Китаї, але хоча б ліцензовані. Я завжди вибираю фактично те, що ставиться по оригіналу. 2 дні автомобіль вже стоїть. Ні на сантиметр не опустився. І мені навіть здається, що коли замінив подушку, то автомобіль ніби трішки більше піднімається по висоті, по кліренсу. Не знаю, можливо, це суб'єктивно мені так здається, але здається, що трішки більше, десь, можливо, якийсь сантиметр два. Так само і з правої сторони. Мені здається, що було трішки нижче. Задоволений, що вдалося вирішити питання. Значить, вже їжджу на автомобілі приблизно 5 днів після того, як здійснив заміну. Автомобіль тримає, відповідно, не опускається, по підвісці все гарно. Тобто 3 дня було такої досить сильної експлуатації автомобіля, проїхав біля 600 кілометрів. Потім автомобіль ще 2 доби постояв. Коли стояв автомобіль, ні на сантиметр не опустився. Відповідно, мною була проведена вірна діагностика, правильно, що вдалося. І таким чином я здійснив правильний ремонт і не попав на якісь додаткові гроші. Власне, коротко про пневмопідвіску, зокрема універсалів. Говоримо суто за універсал, не за повну пневму, а лише за універсали, де пневмо стоїть на задній вісі. Відповідно, коли спускає пневма, тобто ви приїхали, вона була піднята, була все окей. Однак після того, коли автомобіль постояв деякий час, вона опускається, то проблема може бути лише в пневмоподушці. Немає інших складових, які би впливали би на те, щоб пневмо опускалося. Тобто, або пневмоподушка сама, резина вже десь прийшла в такий стан, що вона не тримає, десь має якусь дзюрку, де виходить повітря, або не тримає клапан. Клапан теж знаходиться на пневмобалоні. Відповідно, якщо те чи інше ремонтувати, то потрібно знімати пневмобалон. Відповідно, тут також є два варіанти рішення щодо ремонту пневмобалона, пневмоподушки, тобто або ви робите реставрацію, або купуєте новий. Я вирішив для себе купувати новий по тій причині, тому що ціна різниці між ремонтом, реставрацією, а також купівлі новою для мене виявилася вона не настільки критичною, що я собі міг відмовити у купівлі. Тим більше BILSTEIN зазвичай ставляться по оригіналу, і BILSTEIN стоїть по оригіналу. Таким чином, якщо взяти в грошовому еквіваленті, ціна ремонту мені нової запчастини обійшлася 13 тисяч з половиною гривень, а аби я робив реставрацію, це мені обійшлося б десь би в межах 8 тисяч гривень. Тобто 5,5 тисяч гривень на подушці. Ну, власне, тут кожен сам буде вирішувати особисто, як йому краще робити, чи купувати нове, чи робити реставрацію. Я прийняв для себе ось таке рішення. Сама процедура заміни подушки, вона не є дуже складною. В принципі, це все займає по часу десь 2,5, максимум 3 години. Рычаг з внутрішньої сторони опускається, там буквально 3 болта відкручуються, все знімається, штекера від'єднуються і там нічого критичного немає. Під час заміни подушку просто замінили, вона сама потім система підняла, жодних помилок не було і практично під'єднувати навіть діагностичне обладнання мені теж не довелося. Ось таке коротке відео. Якщо у вас ще залишились додаткові запитання, обов'язково пишіть їх в коментарях, з радістю на них відповім. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!